Українська меншина в Польщі не має свого представника в парламенті, як це було в двох попередніх скликаннях, бо етнічні громади мають шанс обрати свого посла до Сейму лише якщо вони компактно проживають.
Kadencji nie ma. W poprzedniej był, nie, poprzedniej był Miron Sycz, tak, związany.
Наприклад, як німці, саме тому маємо німецького посла, а українці розпорошені внаслідок операції «Вісла», тому не можуть зібратися в одному місці, щоб проголосувати за свого представника.
Natomiast co ważne, jest ten przywilej wyborczy, bo mniejszości narodowe, jeśli zgłoszą listę wyborczą, to muszą osiągać wejście procentowej okręgu wyborczego.
Хоча минулого і позаминулого скликання послом Сейму був етнічний українець Мирон Сич. Він також був у складі комісії з питань нацменшин Сейму.
Tylko wystarczy.
Втім, нині є такі депутати, які мають українське коріння, але не признаються, тож офіційно в цій каденції немає українців.
Тепер немає, а принаймні не признаються ці люди до українського походження, навіть
Сейм Республіки Польща представляє законодавчу владу держави. У сучасному вигляді його створили в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році після краху комуністичного режиму. У Польщі діє двопалатна система – це Сейм у складі чотириста шістдесяти депутатів або послів і Сенат, до якого входять сто сенаторів. Засідання відбуваються кожен другий тиждень. Весь інший час депутати зобов'язані працювати в тих округах, де їх обирали.
Od frontu jest też taka płaskorzeźba, proszę zwrócić uwagę, która przedstawia historię
У залі засідань є настінна різьба, яка представляє історію Сейму. Вона нагадує послам про те, що все, що вони скажуть і зроблять, історія зафіксує на своїх сторінках.
А,
na trybunie.
У залі засідань посли розміщуються як в амфітеатрі.
На трибуні є пласкорзьба, різьба, але вона є плоска, настінна, настінна різьба, яка нагадує про історію Сейму.
З правого боку від центрального крісла маршала місця депутатів від «Право і справедливість». Це партія, яка зараз керує Польщею. Далі наступні чотири – Громадянська платформа, партія Павла Кукіза, Ліберальна партія
Która ma przypominać posłom, że wszystko, co powiedzą, może historia w swojej
Вона нагадує послам те, що все, що вони скажуть і зроблять, історія може записати на своїх сторінках.
«Сучасна» і Польська селянська партія. Найближчі місця трибуни для лідерів партії, більш віддалені для недосвідчених молодих політиків.
Natomiast posłowie mają przed sobą mały ekran.
На запитання, коли востаннє відбувалися бійки або корупційні скандали за участі депутатів, працівник канцелярії Сейму Микола Калушко каже, що не може пригадати таких випадків.
Zdarzyło się w tej kadencji raz, że jedna posłanka zagłosowała na dwie ręce, wyrzucono i tą posłankę, i tego posła z klubu.
Але у цій каденції була неприємна ситуація, коли одна депутатка проголосувала двома картками. За це її і того, за кого вона голосувала, покарали, виключивши з фракції.
To jest największa kara, jaką można było W podobnym kształcie też wygląda mniej więcej.
Результати голосування публікують на веб-сайті. Щоб ухвалити рішення, мають проголосувати вісімдесят відсотків депутатів.
Під час Другої світової війни була знищена, але відновлена, відреставрована практично в такому самому вигляді, як була до.
Якщо депутат відсутній, то має зменшений денний оклад.
Зала Сенату скромніша і менша. Депутати розміщуються тут так само, як і в залі засідань Сейму. У центрі місце для маршала, де бачимо також жезл, символ влади. На протилежному боці місце для уряду та президента. Засідання, так само як і в Сеймі, проводять кожен другий тиждень. Сенаторів, як і послів, також обирають строком на чотири роки, але за мажоритарною системою.
To jest tak, że proces ustawodawczy to są najpierw trzy czytania w Sejmie,
Сенат називають палатою рефлексії. Тут і час подумати, а чи дійсно ці закони будуть корисними для поляків.
Законодавчий процес – це є три читання в Сеймі,
Цим і відрізняється робота
potem prace w Senacie.
пізніше робота в Сенаті.
сенаторів від послів.
Jeśli senatorowie coś zmienią w ustawie, to posłowie muszą te zmiany zaakceptować.
Законодавчий процес – це три читання в Сеймі, потім робота в Сенаті. Якщо сенатори змінять щось, то посли мусять одобрити це.
Якщо сенатори змінять щось, то посли мусять одобрити це.
Сенат має право законодавчої ініціативи, але має слабші позиції, бо
No i Senat ma też prawo inicjatywy законodawczej, jako cała Izba.
І теж Сенат має право законодавчої ініціативи.
щоб подати ініціативу, мають бути голоси всіх ста сенаторів, а послів лише п'ятнадцять.
Ale jest słabszy, no
Візит українських журналістів регіональних ЗМІ до Сейму Республіки Польща в Варшаві відбувся за сприяння Ольштинського відділу об'єднання українців у Польщі та Воєводського фонду охорони довкілля і водного господарства в Ольштині. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини.